Якби кожна приватна клініка в Україні серед десяти пацієнтів взяла на лікування хоча б одного бійця, відновити здоров'я поранених можна було б значно швидше. До цього медиків закликають миколаївські освітяни. Власне, власним прикладом. Один з тамтешніх вузів передав у військовий шпиталь обладнання для реабілітації зі своєї клініки. Туди ж беруть лікувати найважчих поранених. А студенти у військовому шпиталі щоденно доглядають бійців.
Сергій ледь витримує болі у спині. Йому повибивало хребці, коли падав з БТРа. Нині поранений у шпиталі, але мріє одужати якнайшвидше і повернутись на передову до побратимів.
Родину защищать надо же. Ну, в основном друзей багато. Два брата там, лучший друг.
Зараз у Сергія сеанс на масажній кушетці. Це нове обладнання, яке суттєво пришвидшить реабілітацію поранених.
Здесь происходят, получается, роликовые инфракрасные излучатели, которые прогревают места ушибов, травм. Процентов на тридцать быстрее происходит восстановление потерпевших при помощи этих кроватей и массажеров.
В холодных окопах, в вынужденных таких вот положениях обостряются все заболевания. Поэтому для лечения остеохондрозов это очень хорошее подспорье, и действительно в реабилитации это ускорит процесс.
Раніше ці ліжка працювали в приватній клініці при медичному факультеті одного з вишів міста. Тепер, вирішили викладачі, тут вони потрібніші. Крім того, щодня із пораненими працюють студенти, майбутні реабілітологи. Вони водять бійців на процедури, допомагають медикам у нескладних маніпуляціях.
Здесь заметны спазмированные немножко сосуды. То есть ее э, понемножку будем восстанавливать. Я вот чувствую э, ну, как бы моральное удовлетворение того, что вот я им помогаю, то, что они восстанавливаются, им становится лучше.
Бійці таку опіку уже оцінили.
Присутствие именно студенток сказывается очень, да. Студентки, хлопцы всегда засматриваются.
Тих, кого через складні травми важко поставити на ноги у шпиталі, почали безкоштовно лікувати в приватному медичному центрі. Його очільники певні, якщо усі приватні клініки відкриють двері для бійців АТО, це буде суттєва допомога війську.
А мы, извините, платим деньги за границу. Мы собираем деньги для того, чтобы ре- реабилитировать наших военных. Уважаемые коллеги из медицинских центров, а может быть, пора десятину, вот пусть каждая будет десятая процедура, но пусть она будет для тех людей, которые это заслужили, благодаря которым мы сегодня живы и достаточно упитаны.
Приватних клінік, кажуть освітяни, в Україні немало, і обладнані вони зазвичай не гірше, ніж за кордоном. Ольга Старощук, Віктор Гарагуля, Миколаїв, Т С Н, один плюс один.